Вітаю, друзі! Це телекомпанія «Март», це програма «Діалог». Я Віталій Мехеда, і з нами сьогодні Віктор Мойсеєв, регіональний координатор Миколаївської області з питань безвісті зниклих за особливих обставин. Добрий день, Віктор Миколайович.
Добрий день.
Раді вітати вас у нашій студії. Ну і, власне, почнемо те, що називається, спочатку. Можливо, ось із чого. Ми вас представили тільки що як людину, яка в Миколаївській області опікується, координує роботу стосовно людей, які зникли безвісти за особливих обставин. Що означає формулювання за особливих обставин?
Якщо коротко, це в обставинах війни, нинішньої війни.
Тобто, фактично, от людей, які зникли безвісти.
Так.
Це мова йде тільки про військових чи про цивільних також?
Ні, це і військові, і цивільні також. Є факти. І військові пропадають на полі бою, і так, а і є цивільні. Зараз теж звертаються, і це наші люди, яким ми організовуємо пошук теж.
Ви регіональний координатор тут безпосередньо в Миколаївській області. Можливо, декілька слів про те, як взагалі в національному масштабі працює ця структура і як ви оцінюєте на сьогоднішній день, ну, те, що називається масштаб проблеми, яка кількість людей, от безпосередньо українців, можливо, миколаївців, якщо можна про це говорити, сьогодні от мають такий статус, як безвісті зниклі.
Угу. Ну, хочу сказати, що до цього ніхто не був готовий до таких масштабів зникнення людей. Ніхто не був готовий, ніяка держава не могла на таке розраховувати. І в Кабінетом міністрів України, і на базі Міністерства реінтеграції було створено офіс уповноваженого з питань безвісті зниклих в особливих обставин. І спочатку, коли воно було створено і почало працювати, всі звернення були людей Миколаївська, Хмельницька, Херсонська, з усіх регіонів було все на офіс. І це привело до того, що було створена більш раціональна робота, налагоджена чим? Створили в кожній області такі штаби. Це, так як я призначений регіональним координатором, це
22-го.
23.08.22 року віце-прем'єр Верещук затвердив такий штат людей, які працюють як представники Офісу уповноваженого, але в регіонах.
Який масштаб проблеми на сьогодні, як її оцінюєте?
Масштаб проблеми величезний, величезний, величезний. І сама проблематика в тому, що люди, які мають таку проблему, родини, сім'ї, вони на даний час не знають, куди звертатися.
Ще проблема в цьому, що люди не знають, куди звертатися і що робити в подальшому.
Ну, от дивіться, я коли запитую, я що маю на увазі? Чи ми можемо сьогодні оперувати якимись цифрами? Чи допоки йде така повномасштабна війна, ну ми розуміємо, що в умовах війни значна частина інформації просто закрита.
Угу. Так.
Тому от інформація по безвісти зниклим, цивільним і військовим в Україні сьогодні, вона закрита, чи все-таки якось, ну, щоб проілюструвати ситуацію, ми якісь цифри можемо назвати?
Скажу так, що на даний час я не можу, хоча б і знав цю цифру точно якось, а точно ніхто не знає на даний час. Хоча б і знав, я не міг би таку інформацію надавати, поки не закінчиться війна. Але скажу таку цифру, щоб розуміли, що як проходить робота. Люди, які звертались з моменту створення 23.08, звертались до Офісу уповноваженого на 20 числа грудня місяця було знайдено з усіх заявок, скажу так, ну, 6 тисяч, допустимо, знайдено вже.
Знайдено. Це людей, які раніше, їх близькі не знали, де вони.
Так, це так, було з поданих заявок в середньому десь 6 тисяч вже було знайдено.
Давайте, знаєте, ще можливо про що? Ну, в принципі, людина ви в Миколаєві відома. Ми пам'ятаємо, що з 2018 року ви очолили Центр підтримки внутрішньопереміщених осіб і ветеранів АТО ООС. Ну і, можливо, от все-таки яким чином, декілька слів про те, яким чином ви прийшли до сьогоднішньої цієї вашої роботи.
До сьогоднішньої посади, ну, як регіональний координатор, я прийшов, я ще з 27.02 був зарахований в ЗСУ.
Да.
Я пішов добровольцем і служив, проходив службу в лавах ЗСУ. І в восьмому місяці мені було запропоновано з міністерства очолити от таку роботу, такий напрямок, як регіональний координатор. Я звернувся до мера міста, приїхав в Миколаїв з свого відрядження, скажімо так, і спитав дозволу і порадився з мером. Мер підтвердив, Олександр Федорович підтвердив, що це нормальна пропозиція. І так я дав добро погодження своє, і мене призначили.
Ну, тобто ми і так розуміли, що ви людина не випадкова, але, в принципі, тепер ми знаємо, що 22-й рік ви безпосередньо приймали участь в бойових діях.
Так, я приймав і до цього 14, 15, 16 рік, і 22-го.
Чи правильно сказати, що сьогодні ваша робота от, фактично заключається в тому, що ви комунікуєте з людьми, які втратили зв'язок із своїми близькими?
Ну, дивіться, основна робота, як заключається моя робота і таких регіональних координаторів, в чому? Ми не проводимо безпосередньо пошук. Наша задача Довести до людей, по-перше, що є така можливість, є така структура, щоб люди звертались. Ми надаємо через, потім я телефон гарячої лінії озвучу, я можу зараз озвучити телефон 095 884 36 41.
Ви зараз його можете озвучувати, звичайно.
Це телефон гарячої лінії, де приймаються всі заявки на пошук і на ситуацію безвісти зниклих. По цьому телефону надається первинна весь алгоритм дій, куди, як і до чого, куди потрібно звернутися, які дії потрібно зробити, щоб заключити. Присилається анкета, проходить перевірка по даним, які ви даєте на той телефон, проходить перевірка, чи має який статус має ця особа на даний час в київській базі уповноважена. От. І там починається безпосередній пошук в Міністерстві реінтеграції, в Офісі уповноваженого. Є команда, аналітичний відділ, є відділ пошуку, безпосереднього пошуку. Хто займається? Ми цим не займаємося. Але основна діяльність і робота нас, як моя робота тут в області, то що у людей, котрі звернулись до нас, з'являється дуже багато проблемних питань. Не то, що вони і об'єктивні, і суб'єктивні. Від чого залежить їх фінансовий стан. Тому що люди не знають, яким чином оформити ті пільги і ті можливості по заробітній платі брата, сестри чи чоловіка, який пропав безвісті. І ми в цьому повністю, я провожу супровід в цьому питанні.
Ну, в принципі, я хотів би те, що називається, окремо розібрати проблеми, з якими стикаєтеся. В принципі, вже певний час працюєте, напрацьований відповідно досвід, і можна систематизувати проблеми. З того, що у вас вище прозвучало, я так розумію, що, ну, по-перше, люди не завжди поінформовані, що тут, безпосередньо в Миколаєві, Миколаївській області є спеціально призначена людина, з якою можна комунікувати в цій непростій психологічній ситуації.
Так. Так.
Тобто перша проблема, напевно, яку ми можемо виділяти, це відсутність інформації, недостатня поінформованість людей, які втратили зв'язок із своїми близькими в ході бойових дій. Я правильно розумію?
Так, так. Але є ще дуже велика проблема, і проблематика в тому, що багато, я в чому кажу, багато об'єктивних і суб'єктивних причин. Людина звернулась, і люди не розуміють, що як проходить все, і дуже багато зауважень на військову частину. Люди, військова частина не шукає, все. Моя задача і психолог, який приймає по цій гарячій лінії, довести до людей, що військова частина Не займається пошуком. Військова частина через час там, до 3 діб вона подає на військкомат інформацію з сповіщення, що чи безвісти зникла, чи в полоні, якщо це доказано, чи це людина загибла. Все, на цьому військова частина не контакт, не веде ніякої роботи з родинами сімей. Все проходить через ТЦК.
Територіальні центри комплектування, ну, традиційно ми їх називаємо військкомати, да.
Так. Ну, бивший військкомат. Через військкомат. Тільки таким чином. І людина звертається до військкомату, до ТЦК. Там пишеться заява на те, щоб прошу вас там надати мені можливість отримати фінансову не допомогу, а заробітну плату за зниклого. І там надається перелік документів, які потрібно, і військкомат відправляє на частину. Частина проводить службове розслідування, і командир частини надає наказ, за яким починаються виплати. Щоб люди не звертались до частини. Частина продовжує воювати.
Ось, дивіться, це принципово важливий момент. Те, про що ви говорите, це стосується виплат, які може отримувати родина військовослужбовця, який там в зоні бойових дій зник безвісти.
Так. Так. Так.
А ми, крім цього, говоримо і про пошук цієї людини, якщо рідні з ним втратили зв'язок. І от, власне, що тут, ви ж, власне, координатор саме з цього питання. От що тут має відбуватися, куди тут мають люди звертатися?
Вони звернулись до нас. Всю інформацію ми надаємо на Офіс уповноваженого з питань безвісти зниклих в особливих умовах.
Уповноваженого? Тобто є національного рівня
Так, Офіс уповноваженого. Ми надаємо всю інформацію. Там є спеціальна команда, група і відділ, який займається безпосереднім пошуком. Вони займаються пошуком. Потім іде комунікація з ГУР, з усіма службами у них загальна. Це не тільки вони шукають. Там дуже великий комплекс заходів, які вони не оприлюднюються. Тому що пошук, який оприлюднений, це вже не пошук. Робота йде постійна, системна, але вона не може бути
публічного.
на публічною. Да, так. Воно зачастую це більше проблем, чим користі.
Дивіться, от по вашій ще роботі тут безпосередньо на місці у мене було декілька питань. Наприклад, У нас вище прозвучало, люди не завжди поінформовані, як вони мають діяти.
Так.
Припускаю, що може виникати якесь розчарування. Людина пішла, щоб захистити країну, або людину мобілізували, щоб людина захистила країну, з нею щось трапилося, і тепер, ну, складається враження, що вона нікому не потрібна.
Угу.
Чи доводиться з таким стикатися?
На превелику жаль, в 60-70% така ситуація є у людей. Люди розчаровані, і вони вважають, що вони нікому не потрібні. І наша задача тут на місці показати, що ну, дійсно пояснити, що в самому ділі робота йде і дуже-дуже дуже гарна робота йде. Ну, як я перед цим казав, що вона не може бути публічною робота. І забота, піклування про цих людей. Я вам сказав про те, що фінансове винагородження, заробітну плату, там допомога нам. Ні, але там є психічний стан у людей. Ви розумієте?
Я перепрошую, власне, це друге питання, яке я хотів би уточнити.
Угу.
Ось дивіться, ми говоримо про те, що людині здається, що ніхто долею близької для людини не піклується.
Не піклують. Так.
Розчарування. Ну і, звичайно, психологічна розбалансованість. Ну, люди не розуміють, да, де близький, що з ним сталося, живий чи не живий. Психологічна розбалансованість, якусь психологічну допомогу, хто надає і чи надається взагалі?
Психологічна допомога надається. Чим так сталося, що я керівник ще центру, в якому є відділ, в яким займаються психологи. І пані Олеся, яка приймає по гарячій лінії, вона сама психолог. Це первинна психологічна допомога. Потім, якщо людині потрібна ця допомога, вони звертаються до нас в центр, це як пролонгація цього. І там за потреби, ніхто нікому не нав'язує, за потреби це все і психологічно. І ми казали про допомогу чисто про фінансову. Ні. Ця людина, яка попала в такі скрутні обставини, у нас заключений ще договір меморандум з безоплатною правовою допомогою. У нас є на системній постійній основі робота з безоплатною правовою допомогою. Адвокати, які ведуть супровід всіх інших питань, навіть тих питань, які не стосуються безпосередньо пошуку, а просто є земельні, сімейні якісь, все звертається до нас, ми їх скомуніковуємо і супроводжуємо цей процес. І людина розуміє, що вона комусь потрібна, що вона не один на один з проблемою і нікому вона не потрібна. По різним питанням. Десь там довідку дають, щоб в навчальному закладі якась пільга була. Ми це допомагаємо. Ну, будь-яких питань. Це
Зрозуміло. Тобто є психологічна підтримка, є юридична підтримка.
Юридично.
Такий важливий момент. Припускаю, що люди починають шукати самі своїх близьких.
Так.
Чи стикаєтесь з такими ситуаціями? Ну і, власне, як оцінюєте їх, якщо так?
Беремо таким чином, що з самого першого моменту, коли ми спілкуємось по телефону гарячої лінії, хто хоче, приходить до нас безпосередньо, спілкується, ми першим кроком ми пояснюємо, що якщо у вас є можливість, ну, бажання то є, якщо зростається і можливість, і бажання, люди можуть моніторити всі сайти, навіть і ворога. Чому? Вони зачасту так, вони викидують інформацію, десь пойорничать, десь поіздіватись над нашими людьми. Але вони викидують інформацію і загиблих, і фото, і відео, і полонених. Цю інформацію дуже гарно, до речі, коли людина, в яка сталася така ситуація, вона перевіряє, тому що їй проще, вона швидше зрозуміє, що це її родич. І вони повинні зразу ж нам надавати цю інформацію. Ми відправляємо на Київ, і це дає ще більшу можливість, розширює можливість пошуку таку інформацію. Чи побачили в полоні, чи ви хтось вийшов з полону і бачив, разом були от, всю інформацію, фото, відео, аудіо, все, що є.
Ну добре, а якщо людина стикається з такою інформацією і намагається сама вийти на контакт з протилежною стороною?
Я ж до чого підвожу. Оце такий момент, що сам момент пошуку дуже гарно, якщо людина включилась в цей пошук таким чином. Але виставлять якусь інформацію, виставлять також в СМІ якісь меседжі і в Facebook, YouTube, що у мене такий боєць, там, розвідник чи там навідник, і він немає, а його ніхто не шукає. Скажу так, це двояка почва. Перше, для шахраїв, що вони потім включаються і починають людину ошукувати, скажу, по-перше. І по-друге, ця інформація йде, наші сторінки і сайти теж моніторять, але ворог моніторить. І може Рідний був в полоні під якимсь іншим ім'ям. Просто, а ви все пооткривали, ви збільшили його ціну, і в більшості людина страдає від цього.
А от такі факти, про які ви говорите, ну, вони фіксуються, мають місце.
Є. Так, фактів дуже багато, тому що ті люди, які до мене звертались, заявники, вони вже в деякій мірі пройшли, що їм вже пропонують привезти, але потрібні кошти, привезти загиблого, визволити з полону. Фактів дуже багато. Це дуже благодатна почва для шахраїв.
Добре, давайте, напевно, ще розберемо, як покроково, в принципі, ну, от, наприклад, люди прийшли до вас, вони шукають свого близького. Ну, все одно ж існує певний алгоритм юридичних кроків, які потрібно виконати. Давайте, можливо, ще про це. Як взагалі от діє цей механізм? Що потрібно зробити в першу чергу, ну і далі.
Ну, в першу чергу, це якщо людина зникла, навіть ще й нема сповіщення, а є якийсь сумнів, що людина зникла, то так, не, так, рідні звертаються, рідні чи знайомі, якщо рідних нема, будь-яка людина в нашій державі має право прийти і подати заяву в поліцію.
Ну, не виходить на телефонний зв'язок по місту проживання?
Ні.
А куди?
В будь-якому місці, якщо він проживає в Хмельницькому на даний час, а сам з міста Миколаєва.
Ну, я ж уточнюю, не по місцю реєстрації, а де людина фізично знаходиться, так?
Так, так.
Тобто, умовно кажучи, я внутрішньо переміщена особа, я раніше проживав на території Херсонської або Миколаївської області, за зрозумілих обставин переїхав, наприклад, в Вінницю, знаходжусь зараз там, я там іду.
Так, так. Так. Йде в відділ поліції і подає заяву по питанню безвісті, ну, що людина не виходить на зв'язок, заводиться,
А от дивіться, це ж важливий момент. Чи не буває такої ситуації, що поліція говорить, почекайте, ну це ж військовий, чого ви до нас прийшли? Ми працюємо з цивільними.
на превелику жаль, буває таке, але дуже рідко. Тому що вже так, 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 так.
Тобто поліція поінформована і вона цю процедуру виконує. Якщо людина, от те, що ми зараз розбираємо, людина знаходиться, заявник знаходиться на території України. Тут зрозуміло. За місцем, ну, фізичного перебування прийшов до поліції, зробив заяву, якщо вони там, умовно кажучи, неправильно себе ведуть, ну, настояв на своєму і справа пішла.
Угу. Угу.
Якщо людина знаходиться за межами країни, як це працює?
За межами країни, якщо знаходиться, це вже є деяка проблематика. Але якщо вона інші рідні Тої людини, яка за кордоном, і та, де у кого скоїлась така ситуація, вони можуть прийти, навіть знайомі, чи не родичі, знайомі, друзі, вони теж можуть прийти і подати таку заяву. Але в подальшому оформлення деяких документів фінансових, чи це потрібно бути онлайн, офлайн приїжджати, тому що сусід чи друг, він не може оформити такі документи, а подати заяву можна.
Да, але ми так чуємо, що потім там серед обов'язкових процедур, які рекомендує
Первинна.
поліція, там так звана експертиза ДНК.
Якщо приходить людина і надає, і заводиться ЄРДР, довідка, що заведена на нього справа, поліція відправляє, надає документ на ДНК. Це обов'язкова процедура. І тут вже не сусід, не друг, ніхто. Це потрібні родичі, які по крові.
Ну, тобто для ідентифікації, якщо людина, не дай Бог, загибла, то саме для ідентифікації загиблого потрібна така експертиза.
Обов'язково. Так. Так.
Я правильно розумію?
Зараз є моменти, що можна таку, є спроби робити це за кордоном і надсилати сюди матеріали там через поліцейські відділки, але кращий вихід, якщо це буде на місці.
У вас вище прозвучало, що на грудень 2022 року було знайдено, ви назвали порядка 6 тисяч, із заявлених порядка 6 тисяч людей було заявлено.
Так. Так, із заявлених. Так, по всій Україні, так.
Це живі чи не всі з них живі?
Не.
Яка ситуація?
Є така зараз статистика, неофіційна, скажімо так, але аналітична, що із безвісті зникли. Але в деякий момент воно стається, чи це загиблий, чи це полонений. І невеликий відсоток це самовільно залишивши частину, ну такі, от це невеликий, але не такий актуальний, як ці два. Але якщо брати статистику цю, таку опосередковану, то 70%, десь 65-70% це живі. Полон.
Поясніть мені просто, тоді просто поясніть мені, ну і, очевидно, нашим глядачам. Якщо людина жива, ну, якщо вона знаходиться в полоні, ну, вона ж там також в якихось списках значиться, і, очевидно, ну, я не зовсім розумію, навіщо її шукати.
Угу. Угу.
Якщо українська сторона розуміє, що на тій стороні наша людина жива, вона в списках полонених, ну, очевидно, ми її можемо бачити і вести перемовини щодо обміну. Чи я це неправильно розумію?
Дивіться, що ви кажете слово «шукати». І перед цим я сказав за 6 тисяч таку цифру на грудень 22-го року. Це вже знайдена вона. Вона як факт, це вона знайдена. І у нас є ще,
А, я перепрошую, вона не повернута, вона знайдена.
вона знайдена. А у нас є ще штаб Поводження з полоненими, який займається безпосередньо обміном вже знайденої людини, що вона в полоні, підтверджена МКЧХ, НІП підтвердили, що вона...
Я перепрошую, МКЧХ і НІП, будь ласка, також розшифруйте, очевидно.
Угу. НІП – Національне інформаційне бюро, а МКЧХ – Міжнародний комітет Червоного Хреста. І якщо вже вона в статусі військовополоненого, у нас є цілий штаб на базі ГУР розвідки, який займається поверненням і МКЧХ комунікацією з ними. А в подальшому робота уповноваженого з питань беззниклих по тій кількості, які загиблі. Це компетенцією і в подальшому є повернення тіл, обмін, повернення, тут по-різному буває.
А тут, можливо, ще невелике уточнення. Оскільки ми починали з того, що ви працюєте не тільки по військовим, але й по цивільним також.
Угу.
А тепер у вас звучить, що ну, людина в списках військовополонених, ними займаються військові структури.
Полонених. Полонених. І військовополонені, і полонені, такі теж.
А який же статус цивільного? Якщо от, і ми розуміємо, що людина там, ну, от, звільнили українські війська Херсон.
Угу.
І ми вже чуємо і бачимо, що якась кількість жителів Херсону, Херсонської області була цивільних, не військових.
Так.
Захоплена в полон, ну, не знаю, наскільки коректно сказати в полон, захоплена окупантами і вивезена в невідомому напрямку.
Захоплена. Примусово, так?
І вивезена в невідомому напрямку. Ну, умовно кажучи, те, що ми чуємо, потрапили на підвал і далі там ми не знаємо, що з цими людьми відбулося.
Угу.
Їх же близькі теж можуть приходити до вас.
Так.
І от статус цих людей, вони ж не військовополонені, вони ж цивільні.
Вони штаб з поводження з полоненими. Це не тільки військові, а й такі полонені. Люди, які примусово вивезені, це теж полонені. І вони також знаходяться в полоні. І от, якщо ви побачите, є факти обміну полонених, де виходять і цивільні, і військові. Тут якийсь принциповий критерій, назва, тут немає значення. Це наші люди, і які знаходяться в полоні.
Просто ви згадали Міжнародний комітет Червоного Хреста, можливо, саме такими людьми більше вони опікуються, чи я помиляюся?
Всіма. МКЧХ, вони займаються всіма. Яка функція МКЧХ? Вони теж приїздили до нас, сюди до мене, ми розмовляли. Функція МКЧХ – це комунікація. Вони єдині, хто може прийти в міста, де полонений знаходиться, як до наших, так і на нашій території, і вони можуть комунікувати з родинами і підтверджувати цей статус. Якщо та сторона, чи ворог, чи наша сторона дає на це добро і підтверджує теж, вони комунікатори між Родинами і людина, яка знаходиться в полоні. І це вони коли реєструються, вони реєструються у нас в Україні, а потім обов'язково потрібно, щоб родини, які подавали заявки МКЧХ, обов'язково через деякий час повинно уточнювати, чи зареєстровані їх дані в Женеві. Це вже той рівень, який на міжнародному рівні, і це збільшує шанси обміну якогось чи повернення з полону.
Ну, в будь-якому випадку ми розуміємо, що робота непроста, ситуація непроста.
Да, робота непроста.
Не знаю, підводячи підсумок розмови, можливо, ну, не знаю, якийсь головний висновок, який от ви можете зробити вже на основі того досвіду, який накопичений за ці місяці вашої безпосередньої участі в цьому процесі.
Ну, мій головний меседж цієї нашої зустрічі, те, що щоб люди знали, що пошуки йдуть, однозначно йдуть. То, що воно не публікується, не показується, як, яким чином і що відбувається, пошуки йдуть. Щоб люди не думали, що вони покинуті на призволяще. Проблем дуже багато. Але по мірі виникнення проблем шукаються різні форми, методи, як їх вирішувати. До цього ніхто не був готовий.
Добре, давайте ще, напевно, на фінал ще раз озвучимо телефон гарячої лінії, за яким можна звертатися і за яким потрібно звертатися, і, очевидно, якусь первинну інформацію отримати саме там, ну а далі, можливо, приходити до вас і далі рухатися.
Потрібно звертатися. Так. Телефон гарячої лінії, ще раз зачитую: 095 884 36 41.
Віктор Миколайович, дякую за вашу роботу, дякую за вашій особі, за ту, власне, вашій особі, дякую вашим колегам за ту роботу, яку ви робите. Ну і разом до перемоги. Дякую.
Дякую. Дякую.